ІНЦИДЕНТИ у Балтійському морі можуть траплятися дедалі частіше. Європарламент проголосував за мита на російські добрива. Конституційний суд Румунії відхилив клопотання про визнання виборів недійсними. ІНЦИДЕНТИ за участю російських диверсантів у Балтійському морі можуть траплятися дедалі частіше. На цьому під час брифінгу у Центрі морських операцій у Гдині наголосив прем'єр-міністр Дональд Туск. Днями російське судно не перебувало у польських територіальних водах, як запевнив у Міністерстві оборони, а виконувало підозрілі маневри над силовим кабелем, що належить польській сеті енергетичне. Такі інциденти викликають занепокоєння, визнав в ефірі польського радіо Катовиці політолог із Сілезького університету професор Томаш Кубін. На його думку, Росія випробовує реакцію інших країн.
Mówimy o tym incydencie dotyczącym kabla energetycznego łączącego Polskę i Szwecję, ale pamiętajmy, że na Bałtyku mamy także kable, które umożliwiają łączność internetową.
Йдеться про енергетичні кабелі між Польщею та Швецією, але не забуваймо, що там пролягають також кабелі інтернет-з'єднань. Там також є інфраструктура, якою надходить сировина для польської енергобезпеки.
Mamy także infrastrukturę, która pozwala nam na przesył surowców. Tutaj najważniejszy z punktu widzenia polskiego bezpieczeństwa energetycznego to ten gazociąg Baltic Pipe ze złóż norweskich.
Це, звісно, Baltic Pipe зі шведських покладів. Він є найважливішим, тому у Балтійському морі є що пильнувати з огляду на нашу безпеку у широкому розумінні.
Więc naprawdę jest czego pilnić i na co uważać na Bałtyku, biorąc pod uwagę nasze szeroko rozumiane bezpieczeństwo.
Військові кажуть, ключовим питанням із польської сторони має бути аналіз часу реакції на подібні інциденти, а також перевірка готовності підрозділів реагувати на такі випадки. Із осені минулого року Балтійське море перебуває під особливим наглядом не лише польської армії, а й союзних військ. Європейський парламент проголосував за запровадження мит на сільськогосподарську продукцію та добрива із Росії та Білорусі. Минулого тижня депутати комітету із міжнародної торгівлі дали зелене світло на запровадження тарифів. Мита допоможуть зменшити залежність від імпорту із Росії та Білорусі. Тарифи ЄС також вдарять по доходах від російського експорту і ускладнять для Кремля ведення війни проти України, заявила польському радіо депутат Європарламенту та авторка цього звіту Інесе Вайдере.
This is an important step to stop fueling Russia's war machine.
Це важливий крок до припинення підживлення російської воєнної машини.
The proposal will boost fertilizer production in Europe, which suffered from Russia's cheap imports.
Ця пропозиція сприятиме зростанню виробництва добрив у Європі. Окрім того, встановлення вищих імпортних мит на сільськогосподарську продукцію з Росії та Білорусі буде вигідним для фермерів.
Additionally, setting higher
Зменшення недобросовісної конкуренції допоможе європейським виробникам залишатися конкурентноздатними.
Unfair competition will help European producers stay competitive.
Пропозиції, ухвалені у цьому вигляді, набудуть чинності уже із 1 липня. В останні роки імпорт добрив із цих двох країн до Євросоюзу постійно зростає. Обсяги імпорту викликали занепокоєння уже у 23-му. Зараз Євросоюз закуповує третину всіх добрив саме із Росії та Білорусі.
Конституційний суд Румунії відхилив клопотання Джорджа Сіміона про визнання президентських виборів недійсними. Націоналістичний політик, який зазнав поразки у другому турі, вважає, що голоси молдавської діаспори для його суперника були куплені за сотні мільйонів євро. Конституційний суд Румунії оголосив про відхилення клопотання лідера партії АУР після слухання, яке тривало кілька десятків хвилин. Рішення суддів є остаточним, і це означає, що Конституційний суд на урочистому засіданні затвердить результати недільних президентських виборів. Румунія продовжить рух до Європи. Це підтвердили після нічної зустрічі новообраний президент Нікушор Дан та президент Європейського парламенту Роберта Мецола. У своєму профілі у соцмережах Дан написав, що отримав запевнення від Мецоли у повній підтримці Румунії. Убивство двох співробітників посольства Ізраїлю в США є наслідком тривалої війни в секторі Газа, каже експерт із питань Близького Сходу Павел Раковський. Ця війна мала б закінчитися давно, бо вона абсолютно безглузда, каже гість Польського радіо.
Nie ma żadnych dalszych celów politycznych ani
Немає жодних цілей, ані політичних, ані військових, а найголовніше, нема ніяких успіхів. Подія у Вашингтоні – це глобальна інтифада. Рано чи пізно це мало статися. Це пов'язано зі специфікою сучасного світу, в якому точиться нинішній конфлікт, і ця трагедія просто висіла у повітрі.
Jest obecny we wszystkich kontynentach i tragedia, która się dzisiaj wydarzyła, wisiała w powietrzu.
Нападника заарештували, він зізнався у вбивстві та розповів, де залишив зброю. Поліція заявила, що злочинцем був 31-річний мешканець Чикаго. Влада Вашингтона та представники уряду США висловили співчуття Ізраїлю. У Сувалках триває реєстрація на програму «Тренуйся із військом». Кампанія має на меті забезпечити оборонну підготовку цивільних осіб. Заняття проходитимуть на базі 14-го протитанкового полку у Сувалках. А за словами прес-секретаря капітана Марти Андрушкевич, навчання має дати базові навички.
Plan szkolenia zakłada nabycie
План навчання передбачає напрацювати основні оборонні вміння, використання зброї, можна буде постріляти на тренажері, кинути гранату, вдягнути протигаз, будуть також заняття із рукопашного бою, а що найважливіше, цей шостий етап додатково скерований на цивільну оборону.
jest nastawiona dodatkowo o obronę cywilną.
Восьмигодинні навчальні заняття проводять військові інструктори. Щосуботи добровольці можуть проходити навчання у різних підрозділах по всій країні.
Росіяни створили у Бразилії цілу фабрику шпигунів. Політологи не бачать очевидного фаворита у другому турі президентських виборів Польщі. Російські служби скористалися мультикультуралізмом, а також корупцією у Бразилії, аби створити свою шпигунську фабрику у цій південноамериканській країні. Про це пише газета «Нью-Йорк Таймс», яка описала, як Росія отримала фальшиві посвідчення для своїх шпигунів. Журналісти «Нью-Йорк Таймс» показали, що російські служби відправили своїх найкращих людей до Бразилії не для проведення там розвідувальних операцій, а для того, аби офіцери могли отримати нові ідентичності. Бразильський поліцейський підрозділ, що спеціалізується на контррозвідувальній діяльності, розпочав операцію під кодовою назвою «Операція Схід». Під час неї вдалося виявити методи роботи російських служб і завдяки роботі слідчих було розкрито особи щонайменше 9 офіцерів російської розвідки. Обидва кандидати у другому турі президентських виборів Польщі мають схожий потенціал і повинні спробувати мобілізувати своїх виборців, так вважає професор Варшавського університету Бартломій Біскуп. Спеціаліст із політичних комунікацій та виборчих кампаній розповів польському радіо, що Рафал Тшасковський має резерви голосів серед молоді та мешканців великих міст, тоді як Кароль Навроцький серед виборців із сіл східної частини, де явка у першому турі була найнижчою.
Nie odpowiemy niestety na to pytanie, które wszyscy sobie stawiają.
Не відповім, на жаль, на те питання, яке всі ставлять, хто має більший потенціал.
Kto ma większy potencjał? Moim zdaniem to potencjał jest porównywane. Czerpane oczywiście z różnych środowisk, ale jednak rozmowa wychodzi na to, że może to być podobnie, że ta walka na to, że może to być podobnie, że ta walka do samego końca będzie właśnie o głos.
Спроможність обох кандидатів приблизно однакова, тільки джерела є різні. Тому так виглядає, що це буде до самого кінця боротьба за кожен голос.